Іванікс.
Що?
Цей, тут така ситуація, то що я іще три фасади взяв. І треба встигнути до зими, до морозу треба встигнути.
Ти чим думав? Ми ще цей об'єкт не доробили, до морозів менше тижня.
Та ну що там, ну матнетесь, ну під лампочку, тепляк.
Ну як ти це бачиш? Роботи багато, ми і так не встигаємо, а ти далі берешся. Нам допоможе тільки диво.
Треба їхати до друїда.
Терентімікса!
На Рівненщину!
Рухів!
Він нам допоможе!
Наші герої Антонікс та Іванікс вирушили до таємничого села фасадників на Рівненщині. Вони сподіваються на чарівне зілля, яке варить друїд Терентімікс. На шляху звитяги відвагу зміцнювали співи мужності.
Була в мене парова машина, я її продала.
Це те, що я думаю? Це чарівне зілля?
Так, міцне, як дух Галії, але й липке, як борода друїду після сніданку.
А можна трошки спробувати?
Ні. Ти в дитинстві впав у котел з візажем. Але це дало тобі сили робити ексклюзивні фасади.
Ах, пахне смачно.
Так ви нам допоможете?
Так. Тримайте. Тепер ви впораєтесь. Хлопці, стійте! Зілля зіллям, але є ще один чарівний засіб. Підходьте. Хай вам допомагають духи Галії.
Антонікс і Іванікс все встигли і здали об'єкти в потрібний термін.
Якщо хочеш якісний фасад, використовуй системні рішення від компанії Ceresit.
А за якісною реалізацією звертайся до нас.